І останнє, що, звичайно, не міг я вас не спитати, листи Епштейна. Знову ця тема, вона і нікуди не дівається, але так періодично вона стає більш гострою. Ну, по-перше, Палата представників ось буквально напередодні прийняла більшістю законопроекти, яким треба опублікувати переписку Епштейна. Зараз ще Сенат повинен прийняти, Трамп підписати, але, здається, там це все повинно відбутися все-таки. Трамп сказав, що він нічого не боїться, підпише, публікуйте, читайте, мені все рівно. Але ж багато з того, що опублікували, ну, досить цікаво. Ну, по-перше, те, що ви завжди казали, то у росіян є на Трампа досьє. При тому досьє таке, знаєте, з великим компроматом, скажімо так. У Епштейна був компромат на Трампа, це брат Марк Епштейн, каже, покійного Джефрі Епштейна. Тобто багато цієї ситуації, і знову ж таки, чому вона зараз? Вона просто так от спливає періодично, чи вона до чогось збільшує свій накал періодично все-таки? Тому що Трамп, так, він показує, що йому це не цікаво і він нічого не боїться. Але, здається, оця відповідь у літаку, коли журналістка Bloomberg, здається, запитує Трампа стосовно цих листів, він нічого не відповідає, окрім того, що свинка замовчи. Ну, якби відповідь президента Сполучених Штатів таким манером вказує на те, що там, здається, всередині проблеми досить великі. Як з цим питанням, давайте тоді поговоримо.
Ну, вже не вперше звертаю увагу на те, що з'являється чергова порція з файлів Епштейна тоді, коли між Москвою і Вашингтоном виникає напруга, а точніше між Трампом і Путіним. І кожен раз є вкид. І тут же з'являється матеріал про те, що це ліберали, це демократи викидають матеріал. Тобто, якби позиціонується. Хоча Москва контактує якраз з оточенням Дональда Трампа глиб.
А там більше, здається, проросійські представники МАГА зараз торпедують це питання, аніж демократи.
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. І в цьому відношенні це зайвий доказ того, що слідство у Сполучених Штатах Америки, яке склало ці файли, володіє лише частиною інформації. Це означає, що більшість цієї інформації, як і сам задум, і вся ця гра, яка була і робилася навколо істеблішменту, еліти Сполучених Штатів Америки, вона була заготовлена і реалізована в період, коли відмивалися компартійні гроші, коли системі КГБ треба було розмістити їх Медові пастки – це одна з глобальних операцій КДБ, які, власне, і через які проводилося відмивання компартійних грошей, в тому числі й мережа, яка була розбудована Епштейном. Але тут треба звернути увагу не на Епштейна як прапор цього процесу, а звернути увагу на Гіслейн Максвелл, його супутницю, соратницю, дружину, як завгодно називайте, вона у всіх цих статусах була, і Іванку Зельнічкову. Це перша дружина Дональда Трампа. Зельнічкова на даний час точно була агенткою КДБ, завербованою чехословацьким відділенням КДБ. Це доказано на даний час, підтверджено документами. Її легалізували у Сполучених Штатах Америки. Вона входила до олімпійської збірної Чехословаччини, була відомою людиною, але на той момент вона вже була агенткою КДБ, її завели в Сполучені Штати Америки, там її натуралізували, тобто зробили громадянкою. Її познайомили з такою ж агенткою КДБ Гіслейн Максвелл, донькою Роберта Максвелла, відомого на весь світ розвідника, контррозвідника, оперативного працівника, громадянина 9 держав, в якого прізвища, які він мав, не вміщаються на А4 форматі на сторінці. Він не Максвелл, він Гох, народжений в Солотвині Закарпатської області. От. А на той момент це була Чехословаччина. Виїхав до Франції, він мав декілька французьких прізвищ. Він був тим, хто, коли створена була держава Ізраїль через Чехословаччину, отримуючи зброю з Радянського Союзу, відправив її в Ізраїль для того, щоб Ізраїль відстояв свою незалежність. Тому не випадково Роберт Максвелл похоронений в Оливковому саду на Оливковій горі, ну, власне, поруч з Гетсиманським садом, тому що це честь людині, яка допомагала Ізраїлю захистити себе. Але треба пам'ятати, що він двічі був депутатом британського парламенту від лейбористської партії.
Він медіамагнат. В свій час за його дорученням і вказівкою перекладалися праці Леоніда Ілліча Брежнєва «Малая земля», «Цілина», «Відродження». А, власне, він як видавець видавав, зустрічався з Брежнєвим, дарував йому ці фоліанти цих книг і так далі. Одночасно працюючи на радянську розвідку, британську, французьку, ізраїльську, співпрацював з арабськими розвідками і так далі. Так от, власне, його наймолодша донька з 9 дітей разом із Іванкою Зельнічковою і вибудували цю систему під прапором Епштейна в Сполучених Штатах Америки. Суть її полягала в тому, щоб, надаючи певні послуги сексуального характеру, фактично на себе замкнути весь істеблішмент. Чому Трамп каже, що мені там, що мені там? Він не розуміє, що як тільки це все оприлюднить, там, починаючи від усіх відомих акторів, яких ми боготворили, дивлячись на екрані, закінчуючи більшістю політикуму, бізнесу, там всі проходять. Ця мережа працювала послуг на островах, які належали Епштейну, в літаках, які належали Епштейну, кораблях, яхтах, готелях і так далі. Вона була не лише мережею надання сексуальних послуг, а збором інформації, вербуванням цих осіб. У цій ситуації всі оці конкурси краси, які проводив Дональд Трамп, були прикриттям. Прикриттям і інструментом відбору персоналу для цієї системи. Ця система була розгорнута не тільки в Сполучених Штатах Америки. Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія до цього часу в Європі проходять судові процеси. Це інструмент дії зараз. Зокрема, минулого року у Лондоні завершена була справа так званих медових пасток, де була відкрита мережа, частина мережі в Лондоні, яка працювала по такому ж самому сценарію. До цього часу на ім'я Епштейна, Джефрі Епштейна, є об'єкти в Парижі, в Лондоні, бо вони знаходяться до цього часу в процесі реалізації. Це квартири, які знімалися, там готелі і так далі. Окрім того, що його називають секс-злочинцем, там, педофілом і так далі, він мільярдер. На нинішні гроші він володів трильйонними статками, але при цьому треба розуміти, він був лише обличчям і прапором цього всього процесу. Весь цей процес вели дві жінки, одна з яких нині відсиджує 20-річний термін, перевели з Флориди в Техас, А інша лежить під першою лункою у Флориді. Загинула, впавши зі сходів, про що нещодавно в Телеграфі розповів молодший син Дональда Трампа, не найменший, а середульший, бо старший же Дональд, вискакує весь час прізвище в мене, ім'я його, де він розповідав про те, як він вимивав паркет, де мама вдарилася і загинула. Цілий ряд учасників цього процесу, да і сам Джефрі Епштейн, загинули при невиявлених обставинах. Зокрема, денщик Епштейна згадує цю ситуацію, говорить про те, що він привіз його в Париж, в аеропорт де Голь, і вони збиралися, він йому сказав, що зустрічай мене завтра ось тут, в такій-то годині. Він летів на декілька хвилин буквально до Нью-Йорка попідписувати документи. Але виявилося так, що він більше не повернеться. До цього часу не зрозуміло, як людина, яка не мала засобів, повісилася в камері. Точно так не зрозуміло, як загинув Роберт Максвелл, який пішов на човні, на яхті Леді Гіслейн. Яхта була названа в честь доньки в море, і через декілька тижнів його піймали оголеним серед відкритого океану. Так само і в цій справі зникли декілька фігурантів, які або починали говорити, або щось говорили, або щось писали на цю тему. Це була добре продумана, відрежисована КГБшна схема, яка не просто виникала для того, щоб завербувати когось одного. Це була система, яка вибудовувала в підпорядкування КГБ весь американський істеблішмент. Зверніть увагу, що трапилося з Мендельсоном, колишній посол Великобританії в Сполучених Штатах Америки. Його ж призначили тільки півроку. Він уже зник десь, нема. Ну, звільнили, зрозуміло. Що зараз відбувається з принцем Ендрю? Його позбавили всіх королівських титулів Великій Британії і так далі. Думка, що це торкнеться тільки Сполучених Штатів Америки, це свята наївність. Грозєв абсолютно правий. Це не мережа конкурсів краси, сексуальних послуг. Це КГБшна машина глобальної диверсії проти істеблішменту.
Добре, і чим це все може скінчитися для Сполучених Штатів і для Дональда Трампа, на ваш погляд, все ж таки? Тому що все йде до того, що активна частина буде, якась частина буде велика опублікована цих файлів. Чи все ж таки адміністрація зможе якимось чином удар зменшити по Дональду Трампу? Зараз все виглядає, що він може отримати.
Все буде залежати від того, наскільки повноцінним буде надрукований текст. Я не вірю в те, от що я нині розумію, ознайомившись з багатьма оприлюдненими матеріалами, про що я можу догадуватися, розуміючи і аналізуючи розгляди в судах, які були в Європі. Бо в судових процесах в Європі було дуже багато чого озвучено. Однак його не можуть приєднати до матеріалів Сполучених Штатів Америки. І я передбачаю, що, пам'ятаєте розмову Кеннеді, Кеннеді, надрукуємо матеріали Кеннеді, надрукували, ну і що? Ну, через деякий час вияснили, що ці документи прийшли з Москви.
Ні про що взагалі.
От. Так і тут. Надрукуємо, надрукуємо, а паралельно частину текстів в сторону відкладуть. Ну, а далі буде те, що й нині продовжуватися. Періодично будуть з'являтися нові тексти, які ФСБ буде вкидати. І буде вкидати настільки, наскільки треба буде потрясати Дональда Трампа. Ну, ви ж розумієте чудово, якщо він обзиває людей, які просто задають йому питання, пане президенте, так що там? То в якому стані внутрішньо він знаходиться? Може наступити день, що його просто додому не пустять.
Тобто що, з гачка, виходить, кремлівського він не зійде?
Ні. У нього немає механізму позбутися цього. От, і тому він оцей маятничок і хитає. Розумієте, його доводять до того, що його старечий розум в один момент скаже собі, якщо він здатен, як нарцис, сказати, що навіщо він президентом Сполучених Штатів Америки обирався. Бо ви задавали це питання. Насправді це колосальний моральний удар по Сполучених Штатах Америки як державній інституції, яка завжди, завжди базувалася на ідеології свободи і демократії. Те, що показує ця справа, ну яка це свобода і демократія? Зверніть увагу, як він учора, виправдовуючи, говорив про вбивство журналіста Хашоггі.
Та він не такий вже й доброю людиною був.
Ну так.
Ну, Трамп сказав, він не такий двояке було в нього до нього ставлення.
Тобто це свідчення того, що емпатії в цього чоловіка абсолютно ніякої немає. І там, ну, власне, ми про це розуміли і знали, що він такий. Однак у цій ситуації розвиток подій, він просто якби його пригинає. Зверніть увагу, він сідать почав, нагинатися і так далі. Тобто весь цей тягар, він його просто колись в один момент він його роздавить як жабу.
Ну так, і цей голос сиплий, як він сказав, я просто кричав на людей, які це мене роздратували, на тупих там чи що там, але, здається, питання до стану його все більше і більше, і стосовно цих справ, ну, звичайно, це морально це підкошує і зменшує спротив. Ну що ж, будемо сподіватися на розвиток подій, що ситуація більш-менш стане зрозумілою, а як вона буде розвиватися, ну, надалі, на сьогодні не зрозуміло, так виходить, чи буде далі, чи не буде далі.
Пане Романе, я би один нюансик тут дозволив би собі, скажімо, в фіналі сказати. Зверніть увагу, що відбувається. Деморалізована влада в Вашингтоні. В такому ж стані знаходиться керівництво України. Що стосується Європи, це те, на що можна сподіватися, однак там Орбан, Фіцо, Навроцький. Питання тільки, хто буде черговим. І якщо от ці люди, які потрапили в систему КГБшного пресу, не усвідомлюють необхідність бути поруч, і де потрібно, треба просто вибачитися перед своїми націями. І вже в силу того, що вони опинилися на посадах, об'єднати зусилля і побороти це зло рашистське, це шанс їх залишитись в історії і йти далі націям і державам. А не вперше в історії такі випадки. Якщо вернутися назад від римських імператорів, королів і царів європейських і так далі, було всякого. Але дехто з них навіть в таких ситуаціях знаходив собі сили, об'єднувався і перемагали зло, і досягали результатів. І в мене дуже велика надія на те, що це об'єднання, яке зараз виникло навколо Дональда Трампа, цих молодих людей, при різності відношення до них, вони знайдуть собі силу згуртуватися і повести Америку, в тому числі використовуючи прапор, який називається Дональд Трамп. У це я можу повірити. У Дональда Трампа вже немає ресурсу ні інтелектуального, ні морального тягнути за собою цього воза. Він все, ми знаходимося в ситуації, коли його не буде. Якщо він допустить помилку, його просто відправлять через імпічмент відставку. Якщо устоїть, ну, дай Боже йому сил, щоб він устояв.